Я Бендюг Алла,
Вчителька початкових класів Лебединського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 7, що на Сумщині. Ви знаєте, я дуже люблю створювати гарний настрій, я люблю експериментувати, досліджувати, фантазувати, пізнавати щось нове. І цього навчаю і своїх діток. Ну і, звичайно, найголовніше – це запорука для будь-якої роботи, це гарний настрій. Тож давайте зараз спробуємо, будь ласка, перейти за покликанням або за допомогою QR-коду і оцінити, будь ласка, з яким настроєм ви прийшли сьогодні на мій майстер-клас. Так, саме цікаве, що тепер не можу я <laughs> поділитися те, що ми говорили. Так. Не хоче. Не хоче переключатися. Так, ну я думаю, що зараз, я думаю, що більшість із вас сьогодні прийшли із гарним настроєм на мій майстер-клас і готові до співпраці. Так. Готові до співпраці, тож продовжуємо. І гарний настрій, погляньте, я хочу запропонувати вам вправу, яка називається мудборд. Це дошка настрою. Давайте подивимося, як ви вважаєте, що є запорукою мого настрою на сьогоднішній день? Будь ласка, Бура Анна, як ви вважаєте, що я тут сховала, які асоціації у мене на сьогоднішній день?
Весна, конкурс і гарний тепло. <laughs> Тепло, весна розцвітає все. І плюс конкурс у вас сьогодні.
Так, дякую. А що скаже Артюх Дарина?
Також я тут ще бачу, що 2 травня, сьогодні наше число.
Угу.
Можливо, я ще бачу Гаррі Поттера, можливо, буде щось магічне таке, незвичне.
Ага. Так. Дякую. А Вікторія Василевич?
Я також бачу число сьогоднішнє, це другий день травня місяця.
Так.
Також конкурс всесвітньо відомий наш український, і гарні дерева, які розквітають, дарують нам приємний запах і атмосферу весни.
Так, молодці, дякую. Сьогодні дійсно 2 травня. Я дуже полюбляю, мені створює гарний настрій, коли квітнуть сади. Гарний настрій, коли квітнуть квіти, яскраво світить сонечко. Адже найкраща прикраса життя – це гарний настрій. І саме в ці дні проходить наш конкурс «Вчитель року», сьогодні майстер-клас, аж сьогодні, 2 травня, відзначають День Гаррі Поттера. А ми з вами розуміємо, що ми з вами, як вчителі, як чарівники, щось будемо робити незвичайне і магічне. Тож продовжуємо роботу. Погляньте, будь ласка, сьогодні я принесла чарівну скриньку. Ви, мабуть, знаєте, що в цій скриньці знаходиться якийсь предмет, ви повинні задати запитання, яке потребує відповіді так або ні, і дізнатися, що знаходиться тут. Будь ласка, Грудницька Анастасія, запитання.
Чи маленьке воно?
Ні, не дуже маленьке. Катя Забутна.
Це щось солодке?
Ні, не солодке. Діана Ячишина.
Воно тверде.
Так, воно тверде. Катя Забутна.
Це якась іграшка?
Ні, це не іграшка. Так, Дорош Катя.
Воно підніме нам настрій.
Ну, ви знаєте, робота з цим предметом багатьом піднімає настрій. Аня Бура?
Це щось живе?
Ні, не живе. Ема?
Воно блискуче?
Так, ні, воно не блискуче. Але дивіться, якщо певний час, от ми задали запитань, у нас часу немає, а ми повинні відгадати, що тут. Тоді вчителю на допомогу можуть прийти різні вправи. Наприклад, це може бути загадка, загадковий ребус, або те, що я дуже часто пропоную, це саме перевернутий сенкан. Ми з вами звикли до того, що ми складаємо сенкани, а ось я пропоную своїм дітям, перш ніж вони складають сенкан, обернене. Тобто ви бачите, я подаю прикметники, я подаю дієслова, я подаю речення, я подаю асоціації, а не вистачає тільки слова. І от ці вправи допомагають дітям другого класу, першого класу підготуватися до складання вправи, до складання сенкану. Подивіться, будь ласка, на мої заготовки і скажіть, що ж я сховала у своїй чарівній скринці. Будь ласка, Аня Бура.
Олівець.
Так, правильно, давайте подивимося. Дійсно, погляньте, це кольорові олівці. Знаєте, кольорові олівці – це чудовий винахід людства.
І всі, мабуть, немає в світі жодної людини, яка б в дитинстві не раділа такому подарунку. Адже вона себе почуває чарівником, коли виконує якусь роботу. Саме олівці допоможуть сьогодні провести мені майстер-клас. Скажіть, будь ласка, ось уже ви побачили деякі вправи, і, можливо, ви вже можете здогадатися, над якою педагогічною темою я працюю. А проаналізувавши ті вправи, які ми вже щойно виконали.
Можливо, критичне мислення. Можливо, критичне мислення.
Так, правильно, молодці, дійсно. Тема, над якою я працюю, це використання технології розвитку критичного мислення як засіб формування пізнавальних здібностей здобувачів освіти у новій українській школі. Адже ми всі добре знаємо про те, що формування пізнавального інтересу – це необхідна умова. І з перших днів перебування дитини у школі треба вірити у її можливості, працювати над тим, щоб дитина розвивалася допитливість, щоб ця допитливість переростала в інтерес до знань, і пізнавальні здібності повинні проявлятися у будь-яких речах. Ну, а критичне мислення, ми знаємо, що це сучасний тренд освіти, і урок не можна уявити без певних вправ, прийомів якихось критичного мислення. І критичне мислення, воно формується поступово, і ми не можемо на одному уроці використати велику кількість таких вправ. Але поступово ми повинні над цим працювати. Ви знаєте, згадайте, коли ми були маленькі, нас батьки вчили переходити через дорогу. І що вони нам казали? Подивися наліво, подивися направо, оціни ситуацію і тільки тоді переходь. Ви знаєте, що критичне мислення – це свого роду та сама вправа. І цю вправу треба формувати із самого дитинства. Давайте завдання сьогоднішнього майстер-класу мого – удосконалити свою педагогічну майстерність, провести апгрейд – це удосконалення вправ з розвитку критичного мислення і отримати задоволення від співпраці. Погляньте, будь ласка, зараз на малюнки. Спробуйте визначити навички та вміння, якими володіє критично мисляча дитина і на що повинна бути спрямована робота педагога під час роботи над критичним мисленням. Як ви вважаєте? От подивіться на малюночки, і що б ви сказали? Терещенко Катя.
Дитина має володіти математичними вміннями, художніми.
Так, Лідіч Альона.
Так, навички співпраці і також читання.
Так, читання і співпраця. Дякую, Грудницька Анастасія.
Вміння користуватися іграми на уроках.
Так, ігри. Василевич Вікторія.
Дитина повинна вміти читати та аналізувати прочитане.
О, правильно, не просто читати, а аналізувати. Дякую, Артюх Дарина.
Можливо, вона має бути допитлива і також вміти користуватися технологіями, такими як комп'ютери, телефони.
Так, так, дійсно. Так, це, що зараз оточує наших дітей, але не просто, а вміти все це аналізувати, пізнавати. А ще не боятися, от там, де ви говорили математичні вміння, це також іще вміння виправляти помилки. А ось подивіться на оцю ромашечку. Що це за ромашечка? Ну, пригадайте. Що це за ромашка? То не просто ромашка квітка.
Ромашка Блума.
Ромашка Блума.
Ромашка Блума.
Правильно, дівчатка, це ромашка Блума. Це дійсно те, що вміння ставити основною ознакою дитини, це вміння ставити запитання. А також ще я заохочую метапізнання. Це, знаєте, коли аналізують і свої думки, не просто інших, а вміти аналізувати і свої думки. І позиція «я не можу це зробити» повинна перейти в позицію «що мені потрібно зробити». Ну от ми зараз говоримо з вами про олівці. Скажіть, будь ласка, які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово олівець? Настя Грудницька.
Олівцем можна малювати.
Малювати, хорошо. Вікторія Василевич.
Різні кольори.
А, так, кольори приходять, дякую. Артюх Дарина.
У мене асоціація із веселкою, адже вони такі різнокольорові.
Так, супер, дякую. А скажіть, будь ласка, де можна використати олівець по-іншому? Як можна знайти призначення для олівця у житті по-іншому? Не так, що малювати, те, до чого ми звикли, малювати, креслити. Де можна застосувати нестандартно олівець? Аня Бура.
Ну, можна, наприклад, скрутити волоси і олівцем зафіксувати, так би мовити.
Зафіксувати. Супер, дякую, молодець. Вікторія Василевич.
Якщо чесно, я ще не вигадала.
Не вигадала. А хто вигадав, будь ласка, включіть мікрофон, якщо ви щось придумали. Так,
Можливо, на уроках математики учні використовують як предмет обчислення олівці.
супер, молодці. Ви знаєте, справа в тому, що олівці – це незамінна річ для вчителя. Вчитель може використати олівець як указку, елементарно те, що ми використовуємо, правильно ви сказали, як лічильний матеріал. Можна також використовувати, особливо зараз під час дистанційного навчання, як світлофор для самооцінювання, можна використати як індикатор настрою. Під час очного навчання ми можемо об'єднати діток за допомогою олівців у групи, скласти різноманітні геометричні фігури, малюнки, ну і проводити різноманітні досліди. Також сьогодні якраз олівці і допоможуть мені провести, так сказати, урок читання у третьому класі, тема якого «Джерела народної мудрості, прислів'я, загадки і скоромовки». І на початку уроку завжди ми можемо з вами використовувати лінійку оцінювання, шкалу знань.
Діти у третьому класі вже володіють певною інформацією по темі джерела народної мудрості. Ну, скажіть, будь ласка, у нас є лінійка від 1 до 10. Скажіть, будь ласка, олівець пропонує зафіксувати вам, на якому рівні знаходяться ваші знання про джерела народної мудрості. Катя Дорош.
Ну, напевно, десь 8-9.
8-9, дякую. Вікторія Василевич?
9.
9. Грудницька Анастасія?
8.
8, так. Артюх Дарина?
8.
А Катя Терещенко?
8.
Так, 8. Молодці. Ну, я думаю, що ваші знання поглибляться до кінця нашого уроку. Вправа, яку ми дуже часто використовуємо для того, щоб визначити, ми не говоримо відразу дітям тему уроку, а ми можемо запропонувати різні вправи для того, щоб самостійно визначити, про що ми будемо говорити на уроці. Ну, зокрема, вправа, одна із таких вправ – анаграма. Будь ласка, дівчатка, розшифруйте слова і скажіть, про що ми будемо говорити сьогодні на уроці. Ось ми здаємо таке завдання діткам. Ліді Чальоне.
Так, прислів'я, загадки і скоромовки.
Скоромовки, правильно. Звичайно, що цю вправу можна створити на будь-якій інтерактивній платформі, і дітям буде це цікавіше. Погляньте, будь ласка, я створила також дерево народної мудрості. І скажіть, як ви вважаєте, сьогодні у нас наступна вправа «Дерево передбачить». Що б ви хотіли сьогодні дізнатися на уроці по темі, яка нам запропонована? Катя Забутна.
Ну, напевно, як швидко виговорювати скоромовки правильно.
Ага, швидко промовляти скоромовки. Емма Шнайдер.
Які існують прислів'я українські народні?
Ага, які є українські, розширити знання про українські прислів'я. Катя Терещенко.
Поглибити свої знання з виникнення цих прислів'я, загадок.
Як виникли. Супер, молодець. Ячишин Діана.
Я б хотіла дізнатися значення прислів'я, що саме прислів'я означають.
Так, що, ага. Що вони означають? Добре. І от наступне завдання від нашого олівця. Якраз ми спробуємо дати відповідь на що таке прислів'я. Погляньте уважно на запис. Повинні за допомогою, олівець нам допоможе виконати цю вправу. Будь ласка, розділіть визначення на окремі слова і спробуйте прочитати, що ж таке прислів'я. Так. Хто готовий, дівчатка?
Ема, будь ласка, спробуємо.
Прислів'я – це короткі влучні вислови, що передають досвід народу і містять поради або застереження.
Молодець, дякую, ти гарно попрацювала. Діти, ми вже в третьому класі знаємо багато прислів'їв. А пригадайте, які прислів'я вам відомі? Катя Забутна, яке прислів'я тобі згадалося?
Не плюй в колодязь, тому що прийдеться самому.
Прийдеться пити. Так, добре. Діана Ячишин?
Рідна мова – це не полова, і її за вітром не розвієш.
Дякую. Так, будь ласка, Катя Дорош, згадала якесь прислів'я?
Так, життя прожити, не поле перейти.
А скажіть, а яке зараз про Україну прислів'я найчастіше можуть використати діти? Ану, згадайте. Без. Аня Бура.
Без верби і калини нема України.
Без верби і калини нема України. Так, молодці. Ви знаєте багато прислів'їв, але сьогодні ми з вами ще дізнаємося деякі із них. Погляньте, будь ласка, наступна вправа теж від нашого олівця, бо ви ж пам'ятаєте, що сьогодні олівець головний на нашому майстер-класі. І вправа називається «Малюємо прислів'я». Завдання для дітей – утворити прислів'я і з'єднати їх за допомогою різнокольорових олівців. А як ви думаєте, а чому ось таке завдання? І за допомогою різнокольорових олівців, що це нам дасть? Вікторія Василевич.
Діти захочуть більше працювати, їм буде цікаво, тому що вони можуть співставити. Наприклад, ми можемо літери подати різними кольорами.
Так, дякую, добре. Арінка, Даринка Артюх. Чому от я пропоную, малюємо різними кольорами?
Щоб ми могли не запутатися, адже якщо ми з'єднуємо різними кольорами, ми бачимо, яке речення відноситься до іншого. Нам це легше зробити.
Так, ну правда, дітям легше, правда, дітям буде легше сприймати. І вони будуть сприймати це прислів'я не тільки на слух, але і ще зорове. Тож, будь ласка, перше прислів'я. Хто зможе вже утворити перше прислів'я? Так, знайдіть, будь ласка, є початок і є кінець. Перше прислів'я. Так, будь ласка, Грудницька Анастасія.
Слово чемне кожному приємне.
Давайте перевіримо. Супер, дякую. Наступне. Наступне прислів'я. Хто вже згадав? Будь ласка, Діана. Діана.
Від теплого слова і на душі тепло.
Давайте перевіримо. Молодець, дякую. І останнє прислів'я. Так, останнє прислів'я. Ема.
Умій сказати, умій змовчати.
Супер, молодець. Подивіться, будь ласка, ще раз на ці прислів'я і скажіть, що їх об'єднує. Що їх об'єднує, Ема?
Вони усі про добре, чемне, ласкове слово.
Ласкаве слово, так.
Ласкаве слово.
Ласкаве слово, правильно. Отже, скажіть, будь ласка, прислів'я мають повчання. Яке ж повчання виходить, і коли ми опрацюємо ці прислів'я? Чого навчають нас ці прислів'я? Так, добре, подивіться, будь ласка, наступна вправа, третій зайвий. Тобто прислів'я мають спільні ознаки. Третій зайвий, будь ласка, подивіться прислів'я і скажіть, яке прислів'я зайве. Аріна, Артюх Дарина.
Книга вчить, як на світі жить.
Так, правильно, чому?
Адже інші прислів'я, вони пов'язані із роботою, працею.
Із роботою, правильно. Молодці. Наступна вправа. І перейти виконати, знайти вправи, самостійно творити або знайти вправи в Learning App. Наступне, коли ми будемо працювати із скоромовками, ми можемо, подивіться уважно, ми можемо з вами перейти до пазлів і створити за допомогою, скласти пазл, і вже ми отримаємо, з вами прислів'я. І потім, як ви казали, мали бажання попрацювати у швидкості його читання. Наступна, погляньте, вправа для рефлексії, ми вже не встигаємо, ми можемо перейти на посилання Ментіметр і назвати, утворити хмару слів, які вправи ви сьогодні запам'ятали. Емма Шнайдер, які вправи з розвитку критичного мислення ви сьогодні запам'ятали?
Обрати зайве.
Обрати зайве. Дякую. Ну і одну хвилиночку, будь ласка, подивіться, перед вами є зашифрований вислів емоджі. Кожна людина малює самостійно своє життя. Хтось ламається, хтось загострюється, а хтось живе далі. І тож кожному з вас сьогодні я хочу подарувати олівець у подарунок. А за цим олівцем ви зможете визначити, перевірити і свій характер. Ну і на хвилиночку, коли я говорила на початку уроку, що я люблю експериментувати, то на кінець уроку нам цікавий експеримент. Пам'ятаєте, як ви думаєте, чи витече вода, коли я проколю зараз олівчиком наш пакетик?
Якщо не витаскувати, то не витече вода.
Так, давайте перевіримо. Дійсно, супер, ви молодці. Дякую вам за сьогоднішню роботу і бажаю вам мирного неба, рідної землі під ногами і стати справжніми гарними педагогами.